Мене звати Yulia Siletska, я співвласниця компанії «ÜLKA». Моя компанія займається виробництвом обладнання для б'юті-майстрів. Це там витяжки, сухожари, меблева складова у нас є, лампи для сушіння матеріалу. І ми в цілому працюємо не просто за таку рутину майстра. У мене у компанії є місія задавати тренд на здоров'я та усвідомленість. Ми почали і працюємо, власне, зараз з моїм чоловіком. Тоді ми були двома студентами разом ми з 10 класу, і назва – це те, як він мене любляче називав в школі. В Україні немає, є лише там китайські аналоги. Мені треба, а з-за кордону доставка такого вартує як половина самого обладнання. І він такий: зроблю. І ми зробили тоді першу. І якщо треба їй, отакий маркетинг-фіт, вивчення аудиторії, всього, 17 і 18 років, він каже, якщо треба їй, значить і іншим треба. До витяжок було там приблизно якихось 11 справ, якими ми займалися. Оця наша зацікавленість до бізнесу, це була більше як гра. Бізнес-освіти у мене не було, так, я цьому навчалась по ходу. Я брала постійні навчання, ми витрачали просто неймовірну кількість грошей для того, щоб навчитися вести бізнес. Не бути самозайнятими або підприємцем, який як білка в колесі, а довести це до рівня бізнесу, який був би системним, де було б прогнозування, і щоб ми могли це все масштабувати. Ми не були винахідниками, бо в світі це вже було вигадано, та зараз у нас є продукти, на які у нас є патент на саму корисну модель. Отакого кризового плану, а якщо війна, у нас не було. Коли пролунали вибухи, ми там зв'язалися з усіма нашими, з командою, зібралися і дали людям час. Ми сказали, ми беремо паузу, у нас є гроші на рахунках, ми зараз вас всіх підтримуємо, відправили всім таку допомогу, щоб їм було що куди там рухатися, продукти, от таке базове. Але всередині було ніби якесь завмирання. Люди рятували себе, І виїжджали багато. Ми їх підтримували в цьому, тримали зв'язок, коли вони вже дісталися до місця призначення свого безпечного пункту. Перший тиждень у нас було ніби таке споглядання. Насправді я дуже радію, що до початку війни ми зробили все, щоб у нас була система, уже віддалена робота. Тобто, коли люди повиїжджали, у нас все одно були зуми, ну, типу, робота могла продовжуватись, ми не заново її будували. Ми вже тоді працювали на експорт. В країні війна, от така історія, а у нас є клієнти, у нас є товар, і ми можемо його відвантажувати. Через 2 тижні ми відновили роботу. Ми залучили психолога десь тижня через 3 після початку повномасштабної. Говорили, що якщо вам треба підтримка, то ось компанія оплачує, приходьте, звертайтеся, якщо вам треба поговорити. Найсоковитішим кейсом, просто коли трошки стискається всередині там все, це був досвід нашого такого першого касового розриву. Поставка нашого ключового складника, це вентилятори, затримується від планових 3 місяців на 6. Але якщо б він не приїхав, так мовно, місяць закінчується, сьогодні перше число, якщо воно не приїжджає там 2 числа, наша компанія була би вимушена визнати себе банкрутами. Говорили нашим клієнтам чесно, нашим закордонним клієнтам і клієнтам по Україні, що зараз отака ситуація, до нас воно має прийти, і ми там давали їм бонуси за те, що вони нам довіряють і залишаються з нами. І був вже момент, типу, там до літа ми вже це рухалися, був момент, коли ми вже з чоловіком поміняли всі свої долари, які там були відкладені на будинок мрії. То це був такий перший досвід. Ми зробили з нього висновки, почали краще планувати свій потік грошових коштів. І щотижня у нас є зустріч, яка називається «Де гроші?». Я за ці 2 роки дуже сильно виросла. Ми поки молоді та зухвалі, але швидко ростемо і рухаємося. Я завжди кажу, у нас невелика, але дуже амбіційна команда. Зараз нас 63. Я їх підбираю ніби діамантики в прикрасу. Немає взагалі проблем. Є задача, яку до нас точно хтось вирішував. Якщо я знаю, що хтось до мене це зробив, якщо я сформулюю правильно запит, зрозумію, що мені треба, я знайду людину, яка з цим розібралась. Ця людина може мене навчити. Зараз я пишаюся тим, як швидко ми рухаємося. За перший рік війни ми зробили X5 від 21-го, і минулий рік ми зробили X2,7 від 22-го. Тобто це кратне зростання, на цей рік ми запланували іще X3 від 23-го. У нас є проєкт Be Healthy with Yulka, там, де ми зібрали 4 спеціалістів, з якими записували лекції, офтальмолог, реабілітолог, сексолог та психолог, і вони розбирали саме проблеми нейл-майстрів, з якими вони стикаються, там зір, яка лампа має бути, і давали вправи.
І це чисто така історія на підтримання місії, там $10 оплата за доступ. Для майстра в перерві між клієнтами можна зробити ті вправи, які допоможуть підтримати своє здоров'я. Ми багато беремо участь в закордонних виставках, та є, наприклад, такий момент, що ми не можемо їх напряму оплачувати з України. Вони не входять до списку критичної інфраструктури, іде нігтики, хоча я би тут посперечалась. Взаємодія з там владними структурами для того, щоб внести ці виставки в список. От така пряма, чесна взаємодія. І ми тут отримуємо підтримку від українських асоціацій, але досить складно це іноді вдається. І коли ми їдемо, власне, на ці виставки, ми витрачаємо купу грошей для того, щоб провести їх. Там, ну не знаю, остання виставка, яка була досить маленькою, тобто от це була виставка в Арабських Еміратах, саме в Дубаї, у нас було 18 метрів квадратних, і загалом це нам обійшлося в 35 тисяч доларів. Перша – це така віра в те, що все можливо. І мені супер це допомагає в роботі. Я можу вигадати ту мету, до якої ми будемо рухатися, зарядити команду цією своєю вірою, що у них потім немає іншого виходу, як брати і реалізовувати. Друга риса – це наполегливість. Не асоціювати себе так сильно з бізнесом і відноситись до цього як до гри. Мої перші нігті сталися зі мною на випускний. Це якір мого образу. Для мене це як, ну що, певне зовнішнє підкріплення моєї опори. Я дивлюся на них і щоразу посміхаюсь.